Цього року національний мультипредметний тест зробили ще простішим, аніж торік. Відповідний урядовий законопроект вже ухвалений на засіданні профільного комітету Верховної Ради.
Було ухвалено рішення, що обов'язковими є два предмети, третій предмет має бути на вибір. І, власне, оцим законопроектом ми якраз і затвердили ці зміни. Відразу хочу заспокоїти усіх, хто буде вступати до закладів вищої освіти нинішнього року, що, власне, ці нові правила будуть діяти лише нинішнього року. Тобто це, по суті, законопроект на двадцять третій рік.
У Ен Ем Ті дві тисячі двадцять три обов'язковими предметами залишаються математика та українська мова. Реєстрація на складання тесту стартує в квітні. Планується проведення двох сесій Ен Ем Ті. Основна проходитиме у червні, додаткова у червні-липні. Для складання тесту буде відведено сто вісімдесят хвилин, які вступник зможе розподілити на свій розсуд. Тест абітурієнти складатимуть в один день. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.